З нового року Житомирський Євромайдан планують переформатувати, змінити структуру зібрань та активно влитися у лави всеукраїнської організації «Майдан».
Адміністративне правопорушення.
До Різдва буде більш якийсь підготовчий процес, о, а після того почнеться більш активна фаза, якби, я думаю, до того часу ми підготуємо все якби, детально, якби, і е, будемо вже готові до активних дій.
Я думаю, що е, порушення правил дорожнього руху чи там, не знаю, будь-що там, бійка на вулиці, зазвичай це адміністративні правопорушення. І хоче щось розповісти, поки ми знайдемо можливо.
Ну, зараз створений оргкомітет, якби, по е, створенню саме е, Житомирської обласної і міської там організації в подальшому, якби, Майдану.
А, зараз ще хотів показати відео, як, е, що потрібно
Поки що оприлюднені ще там статутні документи, якби, от, е, формується структура, я думаю, вона далі розростатиметься.
Після вимушеної дводенної перерви житомиряни знову зібрались на Євромайдан традиційно о вісімнадцятій годині біля пам'ятника Корольову, щоб дізнатися свіжі новини зі столичного Майдану та висловитися у вільний мікрофон.
в безоплатне е, користування.
Ми прекрасно розуміли, що в ці дні на цьому місці якби, відбуватимуться новорічні святкування, е, ініційовані владою, е, і тому технічно проводити е, ті заходи в тому форматі, які ми робили і попередні, е, на, на, нам не вдасться робити якісь провокації чи, чи конфлікти, ми, якби, ми не хотіли.
Хоча вони могли бути продані на ринку, і, відповідно, ці гроші б могли бути спрямовані в державний бюджет України. Ну і взагалі, якщо говорити про державний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, принаймні той проект, який виносився ще більше двох тижнів назад на голосування,
За словами активних учасників Житомирського Євромайдану, дехто з перехожих долучається до мітингувальників, зокрема, щоб разом заспівати гімн. Але більшість спостерігає осторонь.
Знаєте, я не буду кривити душою, я ж скажу правду, дуже мало. Основна маса із сторони спостерігає, а так, ну я не скажу, що зовсім всі байдужі. Ну, долучаються, ну дуже мало.
Хотілося б більше, я скажу так. Але то не є показником таким, чесно кажучи. Народ в основній своїй масі, отак коли спілкуєшся, а спілкуєшся багато, то на відсотків вісімдесят підтримує. Підтримує всі ті вимоги Євромайдану.
Організатори Євромайдану у Житомирі запрошують усіх небайдужих городян приєднатися до всенародного протесту у нашому місті і приходити кожного дня о вісімнадцятій нуль нуль на майдан Корольова.